Да, заміню Макса Гадюкіна, який мав доповідати по цій темі, і тому я не готувався, і, власне, все буде дуже коротко, і думки будуть короткі. Головне, що потрібно розуміти, у нас, як завжди, восени вручаються Нобелівські премії різного гатунку. В першу чергу, мабуть, ви всі знаєте про наукові премії. Є ще премія миру, про яку часто знають не всі, і вона вручається доволі дивним чином рік за роком, тому що, по-перше, в принципі, важко визначити головну людину або організацію, яка заслуговує на таку премію, яка називається премією миру, і що вона такого зробила, і тому часто її отримують доволі дивні організації і люди. Власне, для прикладу, її отримував Джордж Буш, також її... Ні, здається, не Буш, Обама, та? Я от, бачите, не готувався, але один із американських президентів, здається, все-таки Обама. Або, може, да, от він отримував, а також отримував, наприклад, президент Ефіопії, який спочатку зупинив війну в країні, навіть поступками, а потім почав Рубілова по новій, і там зараз несеться так, як не неслось ніколи, хоча людина теж з премією миру.
Це Обама був, так.
Тому останні роки взагалі цей Всенобелівський комітет, який знаходиться, до речі, не в Швеції, а в Осло у Норвегії, і сам Нобель сказав, що норвежці краще розуміються на таких речах, саме тому вони мають вирішувати. Вони вручають частіше ці премії більше організаціям або навіть певним якостям, які вирують у світі і намагаються змінити його на краще. Звичайно, коли ти цю премію думаєш кому додати, завжди будуть невдоволені, тому що це політична премія, тому що тим чи іншим чином люди, які її отримують, є політиками або працюють з політиками, або займаються політичними речами. Взагалі, тому що якщо ти хочеш змінити світ, то це при любих політиках. І в цьому році вони не могли не обійти гучну війну, яка відбувається в Україні, про яку всі говорять, і було б несправедливо давати комусь іншому. Тому вони вирішили дати премію, в тому числі українцям. Але для того, щоб нікого не образити, вони вирішили дати премію відразу українцям, білорусам і росіянам. Отаке от триєдине слав'янське братство вийшло. І її в результаті отримали, зараз я відкрию свою шпаргалку, це організація «Меморіал», яка з Росії, також Алес Біляцький, як правильно його ім'я говорити, Точно, він Олесь Біляцький, і Центр громадських свобод український.
Олесь, може?
Власне, цей самий Біляцький, він займався питанням засуджених Білорусі, в тому числі за протести, і намагався боротися за їх права. Організація «Меморіал», вона займалась тим, що висвітлювала та рилась по архівам з приводу засуджених радянською владою і, що цікаво, дуже сильно конфліктувала з владою Путіна.
А Центр громадських свобод у нас, якщо я не помиляюсь, він, в принципі, за все хороше і хто точно знає, чим займається Центр громадських свобод? Вона у нас не так відома, як Меморіал і все інше.
Я знаю, що вона займається тим, чим вона займається вже досить довго, але якихось таких контроверсійних моментів я не згадаю. Якщо даси мені там хвилинку-дві, я зараз так швиденько почитаю.
О, все, я побачив, вона документує військові злочини та звірства, які Росія заподіє українському народові. От, власне, мабуть, вона просто не ловилась на якихось таких серйозних скандалах і справах, просто робила свою роботу і саме тому отримала цю саму Нобелівську премію. Власне, що потрібно тут зауважити? Те, що, по суті, всі ці три організації, вони дійсно, дві організації і людина, вони доволі чисті. Тобто вони дійсно не ловились ні на яких скандалах, вони робили свою роботу і загалом її можна вважати позитивною. Але, що характерно, жодна із трьох країн, представниками яких є ці організації і людина, не відреагували надзвичайно позитивно про ту новину, що їх країна, по суті, виграла Нобелівську премію. Навіть Україна, яка давно вже не вигравала, її представники давно не вигравали Нобелівську премію, не отримували її, дуже холодно сприймала цю новину і більше говорила про те, що не можна давати росіянам і білорусам премію з назвою «Про мир», коли йде війна. От тому дуже мало уваги приділялось, в принципі, нашій організації. Тим не менш, на Заході була доволі позитивна реакція на таке вручення. Преса, яку я оглядав перед стрімом, намагаючись хоч якось підготуватися, вона говорила про те, що це дійсно дуже гідні люди, дуже гідні організації, і Нобелівський комітет поступив надзвичайно зважено, зробивши саме так. Тобто, по суті, задоволеними залишились всі інші країни, крім тих, кому ці премії вручила. І це доволі прикольно і парадоксально, на мою думку. Десь приблизно так, максимально коротко розповів. Що ви думаєте про Нобелівську премію миру?
Я вважаю, наприклад, що Нобелівську премію миру варто було б скасувати.
Підтримую. Надзвичайно складна штука, якою дуже складно визначати, і, в принципі, рано чи пізно хтось може доволі сильно опозоритись, так як з науковцями так рідко буває, а от оці всі політичні діячі, то, звісно, дуже складно. Але от можемо нині пишатися, що в нас теж є Нобелівка. Забавно, що весною всі говорили про те, що Нобелівську премію миру отримує Зеленський, тому що він робив дуже багато, щоб зупинити війну, оці всі конференції, спроба домовитися, якісь переговори, незважаючи на все, там звучало дуже часто, що ми маємо зробити все, щоб зупинити війну, оці всі приколи. І тут він в кінець кукухою поїхав <laughs> десь літом і перетворився в такого вармонгера, якого, в принципі, могли бачити от зараз на Коли стрім почався на цій картинці, де ми вирізали. І, власне, почав говорити про те, що ніякого миру бути, в принципі, не миру, а ніяких перемовин бути, в принципі, не може, що вони нам не потрібні і неможливо говорити з Росією.
Зараз дам.
Тому про ніяку премію миру тепер говорити для Зеленського взагалі ми не можемо, хоча у нього були певні шанси.
Ну, отже, це питання з премією миру, я думаю, ми можемо закривати і переходити до... Хоча, знову ж таки, перепрошую, закривати. Можливо, є думки у Дениса, можливо, є думки у Ігаля.
У мене зауваження з приводу цього. Це стосується з приводу премії миру і взагалі щодо її нинішнього стану. Справа в тому, що взагалі премія миру як такий факт для громадської організації чи політики, вона більше підходила для періоду настроїв кінця історії, коли там у нас попереду там демократія, стабільність, залишаються ще десь локальні конфлікти, але ми їх поступово гасимо, і за те, що вони гасяться, ми даємо там місцевим борцям за права людини або місцевим людям, політикам, які підписували якісь мирні угоди, там, премію миру. Проблема в тому, що зараз ми знаходимося у стані зруйнування старого світу післявоєнного, який склався після Другої світової війни, хаотизацію міжнародних відносин, і коли світ стає все більш небезпечним і все більш нестабільним. Тобто ми на початку такого тривалого періоду воєн і кровопролиття, і за цих умов, відповідно, премія миру буде ставати все менш актуальною і все більш контроверсійною. Це абсолютно неминуче, оскільки зараз, власне кажучи, про мир говорити якийсь тривалий і міцний всерйоз, на жаль, не випадає.